Доброго вам здоров'я, шановні телеглядачі! Сьогодні в нашій передачі ми поговоримо про інфекційне захворювання, саме про кір. Адже за минулий рік, дві тисячі сімнадцятий, в Україні зареєстровано майже п'ять тисяч випадків. Цим захворюванням хворіють як і дорослі, так і діти. І саме страшне тим, що людина навіть може від ускладнень померти. На сьогоднішній день майже сорок п'ять відсотків населення тільки вакциновано. Нам сьогодні розкаже детальніше про цю проблему наша гість студії, знайомтеся, Лариса Іванівна Яруш, завідуюча відділенням Хмельницької міської інфекційної лікарні. Все ж таки, сьогодні ми бачимо, що ця проблема дуже поширена і лідерами цього захворювання є Івано-Франківська область, Одеська, Закарпаття. Скажіть, будь ласка, яка ситуація у нашій області з цією проблемою?
Ну, в нашій області я повинна сказати, що ми на даний час, можна сказати, знаходимося в облозі. От ви сказали такий західний регіон, практично Одеса, Южний, е, Київ, дуже багато випадків, і Дніпро, Дніпропетровськ, дуже багато випадків. Тобто ми практично, можна сказати, в кільці знаходимося, но на даний час в нас в області, може, пару випадків зареєстровано, а в нас в лікарні був такий один випадок, це була студентка медінституту, до речі, яка була в опосередованому контакті з хворим з кор'ю, вот, в прямому не була, а корь була в Черновіцькому медінституті, і вона заразилась, приїхала сюди до нас. Вот, і тут вже з'явились перші клінічні прояви цього захворювання. На даний час в лікарні в нас нема хворих на кір. З одної сторони, це дуже добре, але з другої не треба тіряти пильності, тому що це захворювання, яке розпространяється дуже швидко і дуже небезпечне.
Скажіть, будь ласка, а чому саме на цей пік випало це захворювання минулий рік, позаминулий рік? Раніше ж ми про це не говорили і не було такої епідемії. Чи це можна назвати епідемією?
Ну, зараз епідемію це ще не називається спеціалістами.
В зв'язку з чим це?
Чому? Тому що для епідемії характерна кількість захворівших, тобто повинен бути перетнутий поріг захворювання. В даному случаї хворих дуже багато, але поріг ще не перетнутий, тому сказати, що є епідемія, нема, але масове захворювання на це заболівання є.
Угу.
Зараз просто йде для кожного захворювання інфекційного характерна циклічність, тобто повтор захворюваності, тобто масових вспишок захворювання кожних чотири-шість років.
Угу.
Тобто підійшло той час, коли віруси починають піднімати голову і починається ера вірусів. Це стосується не тільки респіраторних вірусів в даному случаї, оскільки це Інфекція, яка передається воздушно-крапельним шляхом, точно так же і кишкові віруси зараз набирають обороти, це їхній період, сезон і зимній сезон, і сезон взагалі як епідсезон.
Ми, як бачимо, що всі інфекційні захворювання можна попередити, адже спалах виникає в зв'язку з проходженням низьким рівнем вакцинації. Подивимося про це у нашому сюжеті.
Що ви знаєте про кір?
Що це хвороба, особливо для маленьких дітей, вона небезпечна.
По телебаченню чула, що йде, типу, в нас ця епідемія.
Це інфекційна хвороба, що треба бути привитим.
А ви вакциновані?
Звичайно, в дитинстві.
Ну, я знаю, що кір – це таке захворювання, воно дуже, ну, для дітей, воно шкідливе. Ну, лікується, кажуть, що зараз епідемія пішла по Україні.
Я чула, що школи на карантин, на карантин закривають все.
Від яких хвороб захищає вакцинація?
Від багатьох вакцинація, в тому числі і від кіру, від, саме перше це від віспи, навіть і грип бажано вакцинуватися, щоб не захворіти.
А ви вакциновані?
Ні.
Ну, я перехворіла кіром, я не думаю, що я буду хворіти.
Коли перехворіли?
Ну, в дитинстві.
І вважаєте, що у вас достатній імунітет?
Думаю, що так. Да.
Ну, в дитинстві вакцинували, звісно. Нас тоді від всяких болезней вакцинували до війни. Ну як до війни? Я ж до воєнна і до війни, так дітей завжди.
Тобто діти війни застраховані від цих хвороб?
Да, да.
Наше покоління все вакциновано. У нас тоді було все принудительно, і це правильно взагалі. Воно так має бути.
От у мене п'ятеро онуків, вони всі вакцини всі взяли, всі отримали вакцини. Яким би там способом не було, і купували самі, якщо не було в лікарні. Ну ми всі діти привиті в мене.
По телевізору розказують, дуже страшна хвороба.
А ви вакциновані і ваша дитина?
Ні, поки що не вакцинувалися.
І що думаєте робити?
Не знаю, що думаю. Зараз в поліклініці будемо, може, якраз звакциніруємося.
А чому зараз саме вирішили?
Ну, тому що зараз епідемія. Лишній раз не хочеться щось колоти. Так у нас заведено, <laughs> не знаю.
Ну, може, по, по ошибки батьків, що прививки не роблять. Ми колись в своїх років робили прививки дітям всі.
А тепер вони не
Тепер не, не, не роблять, та й вже спихують на правительство, спихують на все.
Тому що по телевізорі, напевно, показують, що діти вмирають. Ну, Тому що ліки, можливо, не настільки не. Ем,
Ви не довіряєте вакцинам самим якості?
напевно, що так, да.
Взагалі сфері медицини. Да.
Не довіряєте.
Не, не довіряю повністю на сто відсотків.
Ви свою дитину вакцинували?
Так, звичайно. Кожен раз вакциную. Да.
Чому?
Я боюся, я переживаю за нього. Вдруг якась епідемія, потім що я буду робити, якщо дитина не вакцинована? Просто переживаю за дитину і тому погоджуюсь на все.
Ну, майже всі інфекційні захворювання подібні за клінічними ознаками між собою. Чим все-таки відрізняється клініка і симптоматика кору, щоб наше населення знало, на що орієнтуватися?
Ну, клініка кору починається з того, що вона на початку свого, так сказати, дебюта має дуже схожу з респіраторними вірусними, тобто з банальним О Р З. Починається з того, що йде підйом температури до тридцяти дев'яти градусів, тридцяти восьми, починається кашель сухий, нежить, і перші дні мама чи дорослий може сприйняти це як банальне О Р З і не звертати на все інше. Трошки пізніше може з'являтися сухість сльозових очей, так називаємий склерит, сухий подразнюючий кашель, і е, пізніше з'являється збільшення шийних затилочних лімфовузлів, і вже десь ближче до сьомого-шостого дня е, в людини з'являється висипка, плямиста, мелка плямиста, спочатку зверху, йде вона зверху вниз, з голови, появляється за ушами, по шиї, по обличчі і поступово спускає вниз, вона носить зливний характер. І вже тоді вже можна побачити, що це якесь захворювання не банальне О Р З. Но багато мам можуть сприйняти це і як прояв алергії, тому що коли починається як банальне О Р З, мама може розцінити цей стан, вона починає давати дитині ліки, жаропоніжаючі чи від кашлю, і тим самим може недооцінити, ну не то, що недооцінити стан, це одне, а по-друге, мама не знає інфекційних захворювань. І коли з'являється висипка, може подумати, що це алергія, і додати щось десенсибілізуюче. Тому на даний час я хочу звернутися до батьків з проханням. Якщо з'являються такі е, признаки, характерні для респіраторно-вірусної інфекції в даний час, в час, коли кір масово підняла, е, вклала, можна сказати, народ на ліжка, вот, тому, тому, якщо з'явились перші такі признаки, мами в першу чергу, чи дорослі, не має значення хто, повинні звернутися до лікаря, для начала дільничого, який должен оглянути хворого, і щоб зорієнтуватись, діагностувати, да, да, чи це банальне О Р З, чи це е, вже починається кір, щоб правильно скерувати хворого.
Діагностувати, яке саме це інфекційне захворювання?
Якщо це дійсно кір, бажано в стаціонар, тому що ускладнення цього захворювання дуже серйозне і доволі небезпечне для життя людини.
А скажіть, будь ласка, ми говоримо зараз в нашому сюжеті про вакцинацію. Коли краще робити щеплення дитині Щоб в майбутньому не захворіти?
Ну, є планові щеплення, які проводяться в рік і в шість років. Зараз, зараз треба проводити практично всім, хто не щеплений. Хочу зробити акцент на те, що зараз серед населення битують.
Розкажіть нам трошки про щеп, про вакци, про вакцини, тому що людей цікавить, де придбати і які використовувати.
Вот, вот, так, так, так. Придбати це, якщо придбати, то дитяча поліклініка, кабінет, прививочний кабінет або кабінет щеплень, звернутися туди і вияснити, якщо є щеплюваний матеріал практично безкоштовний, тобто не треба за нього платити ніякі гроші, мама може звернутися з дитиною і привити, щепити дитину. Друге питання в тому, що дуже багато батьків, хто коливається, вагається, хто ну, вважає за непотрібним, таке теж є, несмотря на те, що зараз така ситуація неблагонадійна в Україні. І багато вагаються в плані того, що терзають смутні сомнения, як я говорю, в плані того, що якого виробника ця вакцина. Бо чують, а, індійська, значить вона опасна, значить вона може спричинити, якщо не побічні страшні дії, то вплоть привести до летального випадку, як тут говорили. Краще всього бельгійська. Я хочу зробити акцент на тому, що, що, що бельгійська, що індійська вакцина – це практично одна і та ж сама вакцина, яка ніяких проблем для здоров'я вашої дитини чи дорослої людини не дасть, а якщо не щепитися на даний час, то проблеми можуть. Хто, хтось проскочить, тут не факт, хтось може і вийти з цього стану, не захворівши, не будучи в контакті. Но я повинна сказати, що прямий контакт чи опосередований контракт, контакт з хворим – це стопроцентна захворюваність.
Ну от говорять, що це інфекційне дитяче захворювання, але все ж таки ним хворіють дорослі.
На жаль, ні, да.
Якщо людина, дитина привита, чи може вона в майбутньому повторно захворіти на це захворювання?
Повторно не може захворіти, тому що вирабатується типу специфічний імунітет. Якщо дитина щеплена, мала щеплення від кору, якщо вона перехворіла, вона вже має антитіла защитні в організмі. Тобто повторно не може. Друге питання, я, буває таке виникає, що а от я хворіла в дитинстві і знов захворіла. Це просто питання, чи дійсно була в дитинстві кір в дитини?
Діагностоване це захворювання.
Да, да, тому що, враховуючи ті клінічні прояви, про які ми казали, тут е, терзает смутные сомнения, опять же, потому що та же самая банальна О Р З, на фоні е, лікування якої людина, приймаючи якісь е, препарати, може точно так же відповісти алергічною реакцією, яка дуже схожа на висипку при корі. Тут треба диференціювати і підтвердити, кір це чи ні, можна тільки лабораторним шляхом в умовах стаціонара.
Ми вам дякуємо за гарні корисні поради. Я надію, що наші телеглядачі обов'язково ними скористаються. І велике вас прохання, якщо ви побачили ті чи певні висипання у дитини, не займайтеся самолікуванням. Зверніться до фахівця, який вчасно надасть вам кваліфіковану медичну допомогу. Дякуємо за увагу. На все добре.